Друзі, всім вітання! Ви на моєму каналі Паша Міна. І сьогодні в нас в гостях мій друг Влад.
Всім привіт.
Так, ось ми його чути, і сьогодні в нас будуть хованки на Ukraine GTA. Тобто у мене буде лише 10 хвилин, щоб знайти Влада, який ховався на ось території. Ось так вона виглядає. Я думаю, ви бачите, ну, тут вже все зрозуміло. Так, нам треба його зараз відшукати за 10 хвилин. Влад, ти вже заховався?
Так, заховався.
Так, я надіюсь, що ви обов'язково поставили лайк під цим відео та підписалися на мій канал, а ми будемо починати. Все, Влад, час засік. Так, я тоді їду шукати, то в Діскорді не мутимось, да? Влад.
Да.
То в Діскорді не мутимося, да?
Ні-ні-ні.
Так. Ну що ж, друзі, тоді, значить, зараз шукаємо Влада. От як ви думаєте, за скільки часу ми його знайдемо? Уже прямо зараз напишіть у коментарях. Так. Ну, якщо так подумати, я навіть приблизно не уявляю, де ти зараз, якщо чесно.
Це таке не є тяжке місце.
Ну, не є тяжко, але я просто, блін, просто це і територія маленька, але хоча. Ой, все, в мене є ідея, все, я знаю, де ти, походу. Я просто кажу, я карту Ukraine GTA просто знаю лучше за своє місто рідне.
Ага.
Так, дай мені, давай такого на кожній, так. Дай мені якісь підсказки, буду по черзі давати. Давай мені першу поки що.
Давай тобі максимум дві підсказки будуть.
Що-що?
Давай максимум ти дві підсказки можеш використати.
Давай три, так як обично. Ну всіх.
Ну, давай.
Я тебе знайшов.
Серйозно?
Да. Це за одну хвилину. Здорово.
Нормально.
Так, друзі, тепер я думаю, що нам треба мінятися. То що, міняємося, тепер ти мене шукаєш?
Добре.
Все, давай, я погнав. Але це, друзі, саме бистре знаходження.
Як ти дізнався?
Що-що?
Як ти дізнався?
Та не знаю, я хотів взагалі їхати, коротше, до епіцентра. Бачу, там якась машинка стоїть. Тако на міні-карті побачив щось одним оком. Так я думаю, подивитися, бо в мене ж промальовка машин не включена, то есть я не бачу. Я тако пробігся і знайшов тебе. Так, ти тоді стой на місці, ти стой на місці, а я зараз буду шукати. Так, друзі, я пропоную вам.
Тільки наверх.
Що-що?
Тільки наверх.
Так, все. Зараз тоді. Друзі, я вже знаю, напевно, куди я буду їхати. Я пропоную вам поїхати та заховатися десь ось тут. Так, це тут дуже геніальна схованка просто.
Але там на дах ні на епіцентр нікуди не можеш заїжджати.
Так. Да, я знаю, знаю.
Чи
А, наприклад, якщо це така територія, то туди ж можна заїжджати, да?
Яка це?
Ну, то там вона обгороджена даже, але туди в'їзд є.
Да.
Все, так, друзі, ну це, звісно, я Владу зайшов буквально за пару секунд. Так, ти час засікаєш тепер ти, окей?
Окей.
Так, я скажу, коли.
Окей, вже 10 хвилин, так?
Що-що?
10 хвилин, так.
Да, 10 хвилин буквально. Так, ну блін, я тут чуть-чуть, конечно, розчарований. О, все, Влад, можеш починати, давай.
Раз, два, три, все.
Раз, два, три, погнали. Ну це я вам скажу така легка схованка взагалі.
Естественно, я вже туди їду.
Ха, уже? А вибігати з машини можна, то есть, наприклад, машину там лишити?
Ні, не можна.
Так.
В машині сиди.
Так, окей, буду сидіти в машині. Ну блін, у мене просто така точка дуже палівна, ну ладно. Я, кстати, буду через камеру дивитися, чи їдеш ти, чи ні.
Окей.
Так, друзі, ну, я надіюсь, що за це точно можна поставити лайк. Так, а ми будемо. Так, ну я тебе поки що не бачу, до речі. Інтересно зараз, де ти їздиш.
Так, то не ти, то не ти.
Так, коли тобі підсказку, кажи, давати?
Та ще ні, я попробую без підказки.
Без підсказок кажеш. Так, ми не на що, не, ну, ні на які гроші на це. Але я скажу, якось дуже легко, бо мене ж таке чувство, що ти мене зараз буквально через 3 хвилини знайдеш.
Ну, вже одна хвилина пройшла.
Да, вже одна хвилина пройшла. Друзі, напишіть в коментарях, чи знімати нам ще з Владом такі речі. Ех. Влад, як ти думаєш, за скільки часу ти мене знайдеш?
Ну, мені здається, за 5 хвилин, бо чесно я не знаю, коли ти.
За 5 хвилин, поняв. Ну я просто теж, я засік, уже хвилина 30 пройшла.
Ага, там теж.
А можна переїхати, переховатися?
Так, тебе нема. Чи що?
Можна переїхати, переховатися?
Ні-ні-ні, не можна.
А, я не туди, коротше. Я міг в одному такому місці заховатися. А там, де панелі, можна було?
Ну да, чи ні?
А, ну я думав спочатку може на панелях заховатися, але мені зразу ідея сюди прийшла.
А я не знаю, де ти є. Ну ти ж не їхав туди, там, де, типа, можна стріляти. Охота.
О, чуєш, чуєш? Подивися в чат, бачиш, там посадили таракаш самурая на 5 хвилин, це той, що мене таранив.
А, серйозно?
Да, він мене і за ДМ, і затаранив ще.
Чекай, це що ти там стоїш?
Де? <laughs> Але я поки що тебе не бачу, до речі. Ні на міні-карті, ніде. Ні, ну я тобі скажу, то що там, давай тобі підсказку чи ні?
У мене є пригадка, де ти є.
А я тебе, походу, знайшов.
Де?
Чекай, зараз я.
Блін, я щось на міні-карті бачу, мені кажеться, що це ти реально.
А, ти не бачиш, так?
Ну на міні... Ай, блін, да може, да, то ти, походу, реально. То ріл ти.
Ну, то ти? О, <laughs> які люди.
Так, ну поки що у нас 1-1. Ну добре тоді, Влад, давай я тобі предлагаю, можливо, ще один раунд. Тоді, значить, давай пропоную звужувати територію. Тепер уже без тої дороги, а тільки там, де клани. Тобто, дивися, от відкрий зараз карту, отакого такий кубик, оце там, де СБУшка, да?
Так.
До моста направо, сільпо, потім там, де евакуаторщики наліво і тако по кругу, поняв? І все, що всередині теж.
Там, де типу пише оце сільпо траса, то до неї масу можна.
Сільпо траса, туди прямо як на БУ і там наліво, коротше, поняв?
Ага.
Все, тоді давай погнав, тільки швидко, в нас мало часу є. Давай, погнав.
Все, їду.
Все, давайте, друзі, даємо йому 2 хвилини, щоб заховатися, тому що і так в нас і так мало часу.
Так.
Коротше, знаєш, яке я попереднє відео записував?
Яке?
Огляд на мої старі відео, коротше, боже, там такий треш.
Ага.
Лучше не дивись.
Окей.
Так.
Дивись, там, де типу оце до.
Все, все, все.
Там, де евакуатор, типу, можна до нашого.
Ні, так, друзі, дивіться, можливо, якщо може я його знайду, але не побачу, то якщо що, в коментарях пишіть тайм-коди. Бо таке в мене бувало, коротше, я хованки теж з одною людиною устраював. Я просто шукаю, шукаю, і проїжджаю, вже 5 разів проїхав, а не побачив.
Так, ну вроді би.
Все, починати, тільки скажи швидко.
Так, починай.
Все, друзі, так засікаємо таймер, все, час пішов. Так, ну мене приблизні догадки є, де ти можеш бути. Ну я більше просто впевнений, що ти не будеш десь на краю, геть по самому краю. Ну, я. Так, мене щось пролагало. Ну я приблизно то уявляю, де ти можеш бути. Так. То не ти. Так, ти на тому самому своєму гетерчику, да?
Так.
Так, если ти мене скажеш, то. Так. Якщо що,
Можеш скільки ти мене знайдеш?
думаю, десь за хвилини 3. Я просто уявляю, де ти приблизно можеш бути. Я просто. Так, ні, ну я прям знаю, я чувствую.
Прям по сліду їдеш.
Так, тільки, блін, мене головне, щоб зараз мене за номер ПД не откинули.
А день добрий. Ха, нашли.
Ай-яй-яй.
За одну минуту і 9 секунд.
SEMD PERFECT. За скільки?
За одну минуту і 9 секунд я тебе нашов.
Я в шоці. Я мені здається, що можна ще один раунд зробити.
Я ж кажу, ще один хочеш?
Ну давай, можна лишити.
Добре, давай, погнав. Якраз уже 10 хвилин пройшло, ще чуть-чуть тобі даю.
Давай. Давай так само лишай цю територію, більше не зменшується.
Ой, тут вертик літає. Окей, дивися, давай, знаєш, яка територія тепер?
Яка?
Дивися, значить, територія тепер. Давай, може, таку саму лишимо уже.
Ну то та, давай лишимо.
Все, давай тоді. Давай, в тебе є 5 хвилин. Ну, навіть менше, щоб заховатися, погнав.
Так.
Жди, жди, жди. Коротше, будеш гнати за вистрілом, жди. Я достану пушку, жди. Тільки я вистрілю, ти зразу летиш. В тебе є мало часу, в тебе пару секунд.
Може, ти ховаєшся, чи як?
Все, давай, погнав, ти ховаєшся. Ще раз, я тобі даю ще один раунд. Все, так просто я же відосик зараз буду кінчати. Ні, ну, друзі, я думаю, що за таке точно можна поставити лайк. Якщо ви знаєте, що мені ще записати з Владом, то обов'язково теж пишіть. Влад, як ти думаєш, за скільки я тебе опять найду?
За 30 секунд.
<laughs> За 30 секунд? А я ж кажу, бачиш, я прям чувствую, де ти є, мене прям тяне до тебе.
Ну.
Я чувствую просто, де ти поїдеш, я поняв куди.
Так, ну я буду під'їжджати скоро.
Все, ти вже можна?
Ще ні, ще ні, ще ні. Ще ні.
Коротше, чуєш, то будемо так часто відосики записувати, окей?
Ну, добре.
Так що, заховався?
Ну. В принципі, секунду виїжджаю.
Все?
Да, все.
Все, друзі, раз, два, три, погнали. Я вже поняв, де ти стопудово. Тільки головне, щоб мене зараз за нон-РП драйв не откинули.
Да, це
Ні, просто я багато поняв, я коли шукаю, то я багато по non-RP Drive шукаю, катаюсь. А, і ще одне правило, забув уточнити. Ти десь на такому non-RP місці?
Я не знаю, ти сказав.
Боже, щоб ти понімав, біля мене що точно такий гітерик в тебе приїхав. Ну, ні, то він, звісно, не сірий. Так. Подивишся потім на відео, окей? У мене вже приблизно чувство, де ти є. Мені інтересно просто, чи правдиве воно. А куди ти тікаєш?
О.
Та, блін, тікати не можна.
Навіщо? Навіщо?
А, да? То мені, значить, показалось.
Так. Зараз уже пройшло 58 секунд. Опача, добрий день. Я так і знав, що ти сюди поїдеш.
Нормально.
Добре, давай тобі все. Я тобі даю останню попытку, третю.
Давай.
Давай, така сама територія. Давай, остання третя попытка і все, ролик кінчається. Давай. Давай, жди, за пострілом. Жди, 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 за пострілом.
Давай.
Все, погнав. Все, тебе є буквально 20 секунд, поняв? Все, я засікаю.
Раз.
Все, 20 секунд в тебе є. Так, я засікаю, якщо що, друзі, таймер я засікаю, то есть вам його, звісно, не буде видно на ролику, але я все засікаю, так що можете не переживати. Уже 10 пройшло секунд. Я опять є. Я чувствую, просто понимаешь, у мене таке чувство, бо я знаю, що це маленька територія, але потім її будемо збільшувати, окей?
Конечно.
Все, 20 секунд, я їду.
Чекай секунду, вже доїжджаю.
Давай, тільки скоріш.
Ага.
Все тоді. Раз, два, три. Погнали.
Все.
Так, друзі, ну я вже приблизно уявляю, де він може бути. Так. Так, блін. Я не хочу зараз ні в кого втаранюватися, щоб мене просто ніхто мене не розстріляв. Бо я просто можу затулити, але відосик то не хочу. Так, чорний банан. Я вже определенно маю чувство. А ми уже, ти поняв, надіюся, що там, де ти ховався, там, де епіцентр, то туди вже не можна, ти поняв?
Я знаю, я знаю.
Ну, просто на всякий случай уточняю. То есть.
Я думаю, що ти мене не знайдеш. Давай є 5 хвилин.
Окей, да. Давай даже 10 можна приблизно. Ну ладно, хай буде 5 уже.
Ну, ти не так помістишся за 5 хвилин знайдеш.
Так, пожди. Це ти що в дом зайшов?
Ні-ні, я в хату нікуди не заходив, не заходив.
Просто в тебе реально, в тебе ще на такий скін комаров був на стрім, на відео подивився, 14 хвилина.
Окей.
Боже, ще реально такий скін комаров був, як в тебе. Я ж дуже.
Ще скажи, що не Саня Тері.
Ні-ні-ні, він був без машини. Так, то не то. Ну слухай, ну це вже якось мені трохи потяжче кажеться, кстати.
Ну, це таке малесеньке місце. І тебе буде дві підсказки, аби ти міг дати.
Дві підсказки? Ну, поняв, поняв.
Так.
А ти в здання якесь зайшов чи ні?
Ну, це тобі як підсказка чи що?
Ні, я питаю тебе, чи ти в зданнях чи ні.
Ні, ні.
Ну добре, давай тоді першу підсказку, бо все одно часу мало.
Так, перша підсказка. Це таковетка вверх.
Вверх?
Ближче вверх. Так.
Мені така підсказка, звісно, взагалі не помогла. Так.
Ага.
Ну,
Я думав, це ти поїхав, капець.
Той, так, ти десь. Значить, ти десь тут, бо я теж ще подумав, що це ти поїхав шено.
Ну, це верх карти, вроді.
Ну, верх карти це в яку сторону? Я щось не поняв просто.
Це, типа, дивишся на карту, це вверх, там не пише лівий берег Києва, то це там не назва. Ну, верх.
Там де назва.
Верхня дорога і верхня дорога. Ну, це біля, приблизно біля неї.
Ага, поняв, поняв, поняв. Так, ну я просто ще ну, десь тут проїжджав, я теж там багато машин бачив. Зараз треба ще раз проїхатись, звісно. Друзі, не забувайте оставляти тайм-коди, якщо я щось провтикав.
Не можна було просто заховатися. Значить, можеш заховатися.
А ну хоча давай, наверное, вже другу подсказку, бо вже просто 3 хвилини пройшло.
Ну, підказка це верх справа. Ну, давай тако краще, бо було.
Я поняв, все, я поняв, хватить, хватить.
А?
Я поняв. Так. Мені просто буде ужасно, якщо ти мене побачиш, а я тебе ні.
Та ні, ти не побачиш. Неможливо мене не побачити. О.
Так. Так, ну вже 3 хвилини пройшло.
Десь.
Давай, може, чуть-чуть більше, якщо вже не то пішло.
Ну, давай, давай. Хтось летить.
Так, я теж бачив то Тесла. Так, то ти? Ага, я навіть не думав сюди їхати.
Опа.
І того за 3:34.
Рекорд.
Да, найдовший.
Ну.
Ну що, давайте тоді, значить, ручку.
Що, все?
Давай тако виходимо тако. Так, ти кидай. Друзі, ну я хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Сьогодні з вами був Влад Мельничук. Влад, тобі понравилось це?
Да.
Будемо ще таке робити?
Ну, якщо підписники захочуть, то
А що ти можеш зараз сказати підписникам, щоб вони що робили?
ставили лайк, підписувались на канал і колокольчик.
Все, ви, думаю, Влада почули, тому дякую всім, хто дивився цей ролик до кінця. З вами був Паша Міна та Влад Мельничук. Того всім пока-пока. Ой.